Всім привіт, друзі! Хочу вам розповісти за таку пилочку. Я ізолентою заклеїв на шинки, щоб це не було рекламою. Е, Свої враження. Скажімо так, я на нею наскільки сильно задоволений, я навіть і не сподівався, що вона буде робити те, що, що вона робить. Я різав і абрикосу, і дуб, і акацію, оце на повну шину. Вона йде як в масло і ріже без всяких питань. І акумулятора вистачає доволі таки надовго. Тобто не сказати, що там прям на якихось півчаса. Ну, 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 вихват, ну хватає акумулятора доволі таки надовго. Тобто мені дуже подобається, я не жалкую, що я її купив. І, тобто рекомендую всім, хто бажає, хто вагався купувати чи ні, ну рекомендую. Супер, просто, просто капітальна штука.